Я не місцева, я переселенка. <clears throat> Я не дуже багато бачила безпритульних собак, але я думаю, що така проблема є в кожному місті. В моєму місті, звідки я, там є така проблема. Я з Миколаєва. Але в останні роки ця проблема стала менше, тому що я бачу, що собак стало менше, вони чіповані, і люди стали більш чутливо ставитися до тварин. У мене дуже багато друзів, які люблять тварин, <laughs> дуже люблять. І в мене є подружка, яка, от ми йдемо з нею гуляти, ми обов'язково заходимо в магазин, я можу купити собі щось солоденьке, а вона купляє щось для знайомих собак або кішок. <laughs> Вона знає на районі всіх безпритульних тварин, і вона обов'язково щось їм купляє і підгодовує.
Я переважно стараюся, якщо якісь є залишки їжі там вдома, то лишати десь біля мусорки збоку, так, щоб собачка могла собі там поїсти, не викидаю. Колись було дуже багато і було страшно з дітьми гуляти. Але наразі бачу, що дуже поменшало їх і, напевно, так і займаються, нормально взялися. Рахую, що всі собачки мають мати якийсь свій вольєр, свій дім, навіть хай то буде дім сірка, ну, але за ними є догляд. Будучи того року в Києві, по роботі їздив, і мені дуже сподобалося ці, вони максимально виставляють в парках, якихось таких місцях рукавички для прибирання за собаками, там серветки. Так само бачив корм такий для безпритульних собачок, так само для котиків, що додатково хтось може прийти, купити, висипати там в той бокс. Тварини так само, як люди, хочуть їсти, і я думаю, що це була б гарна ініціатива така, як в столиці.
Проблема в тому, що люди викидають їх. У цьому я бачу проблему. А допомагати люди багато допомагають.
Я ставлюся позитивно до безпритульних тварин. Це ж також якісь живі істоти. Ну, та допомагаю, допомагала, коли просять на дім Сірка. На дім Сірка я працюю в школі, я діткам розказую, і ми допомагаємо. У мене навіть одна дівчинка в класі, вона Маючи там в сім'ї троє дітей, і вона дуже пошкодувала <laughs> такого песика безпритульного, нещасного. І вони його вмили і взяли за свого. Ну так, ну стараюся діткам прививати такі речі. Ну, розумієте, це є, от якщо дитина буде, ми всі, так, люди, будемо мати добре чуйне серце, якщо ми вміємо пошкодувати тваринку, то ми будемо милосердні і до людей. А цього зараз дуже бракує, любові, милосердя, повірте.